Вітання усім! Ми із вами продовжуємо заняття із читання англійською мовою. Reading in English. Урок 3. Lesson 3. Частина 3. Part 3. І сьогодні ми із вами далі, вже на третьому уроці, продовжуємо працювати із п'ятьма літерами. Нагадую, літера U – звук А, літера H – звук Х, літера F – звук Ф, літера R – звук Р та літера J – звуки Дж. І у нас, як я вже повідомляла, на минулому занятті будуть речення. Слів не буде, ми усі слова вже з вами перечитали. Отже, читаємо за мною по одному реченню. Jim sits in a bus. Jill runs and hugs him. Gus had a bug in a jug. Bugs meal and hum in jugs. Bill hid a nut in a hat. Gus hid a fig in a bag. Fat Sam sits in a tub. Fat Sam hugs a pup. Sam rubs its ribs. А тепер читаємо ці ж речення, але по рядочку, так як кожна пара речень, а останній рядочок три речення, підпорядковані одній темі. Тому будемо пробувати читати два речення одне після іншого. Jim sits in a bus. Jill runs and hugs him. Gus had a bug in a jug. Bugs meal and hum in jugs. Bill hid a nut in a hat. Gus hid a fig in a bag. Fat Sam sits in a tub. Fat Sam hugs a pup. Sam rubs its ribs.
На цьому наше коротеньке заняття завершено. Якщо потрібно, перегляньте та переслухайте його ще один раз. За потреби ставте на паузу. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. А я вам дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Бувайте!